Наразі в Києві проходить форум, організований хабом «Велике відновлення», метою якого є відбудова регіонів України.
4 місяці тому ми відкрили компанію «Будмол Україна» в Тернополі, відкрили виставковий майданчик, і це було на часі. Ми об'єднали всіх виробників заради того, щоб підтримати національного виробника, створити нові робочі місця, які мають платити податки, наповнити бюджет і допомагати передовій. Вже цього місяця ми відкриваємо BUDMALL CENTER, вже 28 вересня будемо відкриватися в Києві. Також буде круглі столи представлені, будуть лідери думок, будуть енергоефективні технології, тому що зима на носі і нам потрібно вже готуватися до тих викликів, які будуть попереду. Ми маємо BUDMALL Engineering, яка займається енергоефективними технологіями. У нас є проект «Подаруй житло українській родині», і ми закликаємо всі громадські організації, фонди долучатися до наших ініціатив. Тому ми стоїмо мужньо на нашій підприємницькій передовій.